Вітаю! В ефірі програма City News, проєкт, в якому ми проводимо огляд дніпровських медіа. Розпочинаємо із ситуації на Дніпропетровщині. Ворог продовжує тероризувати Дніпропетровську область. Гучно було у Дніпрі. Ворог спрямував на обласний центр безпілотники. Через атаку дронів у Дніпрі сталося одразу кілька пожеж. Рятувальники оперативно їх загасили. На жаль, є постраждалі. Деталі у матеріалі телеканалу D1.
Вчора близько о пів на одинадцяту у Дніпрі були чутні звуки вибухів. Ворог вкотре атакував обласний центр. Внаслідок дій агресора у місті виникло кілька пожеж, які рятувальники оперативно загасили. Більш детально про наслідки ворожої атаки по обласному центру розповість начальник Дніпровської районної військової адміністрації В'ячеслав Мамонов.
Це шахедна атака на місто Дніпро. Станом на зараз троє постраждалих, їм надано допомогу на місці. Пошкоджено більше 10 багатоповерхівок, вибиті вікна, балконні блоки. Пошкоджено більше 60 автомобілів і знищено біля 10. Пошкоджено заклади освіти, інфраструктурні заклади. Це майже центр міста, житлові комплекси, багатоповерхівки, вибито дуже-дуже багато вікон. Зараз ведеться підрахунок пошкоджень. Працює поліція, працюють на місці всі комунальні служби, залучено благодійні організації для надання допомоги по швидкому ремонту. Також залучення благодійної організації буде надана допомога по ліквідації наслідків.
Також ми знайшли і поспілкувалися з людьми, які постраждали внаслідок ворожої атаки на місто.
Так, пошкоджене майно, просто повилітали вікна. Вчора десь близько 22:15 були чутно, коли летять шахеди, дуже сильно було чутно. Ну і один вибух, інший, і третій був дуже такий сильний. Посипалися стікла. Ну, от, звернулася до поліції зафіксувати і потім будемо звертатися по якусь допомогу. На час, коли почула, що летять шахеди, вийшла в коридор, потім щось впало в будинку, був такий після першого вибуху, щось незрозуміле було, бахнуло, ну так, щось, ну, розумієш, що щось впало. Зайшла до кухні, там з витяжки решітки повипадали. Ну і відчинила одне вікно, встигла відчинити, бо знаю, що коли вікна відчинені, то вибухова хвиля більш-менше, вірніше, менше шкоди нанесе. Тому відкрила, відчинила у спальні одне вікно і просто <laughs> лягла на підлогу, тому прильот був, якраз посипалися вікна, лежала просто на підлозі.
Я ще не спав, це був вечір, дуже близько з Почали літати дрони. Звісно, лунала повітряна тривога. Я знаходився у себе вдома. Пролунало в близькості десь 5 вибухів, на районі, можливо, навіть більше, десь біля 10. Пошкоджено майно власників, автомобілі. На щастя, в моїй оселі не постраждало. Мої вікна виходять на іншу сторону. Знищено повністю автомобіль. Автомобіль вигорів, стояв в близькості від мого дому. Можливо, оцей автомобіль більше не може бути відновлений. Написав заяву в поліцію. Зараз чекаємо слідчого, який проведе слідчі дії. Підемо разом на місце, де це трапилось, і сподіваюсь, ворог буде покараний.
Агресор бив по Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській та Покровській громадах. Застосовував дрони «Камікадзе», атакували з реактивної системи залпового вогню «Град» і артилерії. Бив ворог і по Межівській громаді Синельниківського району дронами «Камікадзе». Ворог атакував Кривий Ріг безпілотниками, сталося декілька займань. Вогонь надзвичайники приборкали. У місті понівечені адмінбудівля, складські приміщення, підприємство та 6 авто. На щастя, минулося без постраждалих. Підрозділи повітряного командування «Схід» систематично збивають вороже залізяччя в небі над Дніпропетровською областю. Захисники неба поділилися кадрами бойової роботи по ворожим цілям. Поліція показала кадри ризикованої евакуації мешканців Покровська на Дніпропетровщину. Зі зруйнованого Покровська евакуювали 5 людей. Їх поселили у шелтері на Дніпропетровщині. Про це повідомляє телеканал D1 з посиланням на Національну поліцію. Група «Білий Янгол» вивезла з приватного сектору Покровська 5 людей. Їхні будинки розбомблені кабами. В одної з домівок після удару заблокувало вихід, тому мешканець був змушений евакуюватись через розбите вікно. 4 жінки та чоловік умістили все своє життя в кілька пакетів. В броньоване авто сідали поспіхом, бо над головою з'явились ворожі дрони. Непоправне могло статись будь-якої миті, але екіпаж зумів вивести людей із зони вогню. Евакуйованих доставили до більш безпечного місця та передали волонтерам, які відвезли людей до шелтеру у Дніпропетровській області. Зараз усі врятовані громадяни у безпеці.
Давайте быстрее, быстрее. Я понял, дроны летают. Давайте быстрее идемте, идемте.
Хто їде? Ви? Да, опа, на табуреточку сідай. Давайте, давайте. Опа!
Нещодавно ми заїхали в місто Покровське, надійшли заявки на евакуацію місцевих мешканців. Це були літні люди, які мешкали в приватних будинках. Заїхали до локації, де вони знаходились. Район повністю зруйнований. Хочу звернутися до місцевих мешканців Покровська, Покровської громади, до родичів людей, які знаходяться в Покровській громаді. Дуже небезпечно знаходитися в цих місцях. Поки є можливість нам заїхати нашим колегам-волонтерам. Не зволікайте, дзвоніть на наші гарячі лінії, будемо вивозити вас в більш безпечні регіони України.
Громадські діячі Дніпра закликають виділити з бюджету міста належне фінансування для Сил оборони України та зменшити марнотратство. Анна Матвієнко, представниця руху «Гроші на ЗСУ», розповіла про боротьбу з байдужістю та марнотратством міської ради у програмі «Простір свободи» на телеканалі D1.
Вкотре Дніпровська міська рада проігнорувала демократичні способи зв'язку з громадою. Родичка військових Анастасія Колеснікова зареєструвала в цьому році електронну петицію щодо змін бюджету на 25-й рік. Я хочу нагадати глядачам, що подібна петиція в 24-му році також була проігнорована міською радою, і це була вже друга спроба після виграного суду на користь мешканців Дніпра і розгляду ініціативи попередньої, да, яка була минулого року. Жителі вкотре закликали через демократичні методи міську раду вжити заходів і скасувати нецільові закупівлі. І петицію було ще один раз проігноровано. Дніпровська міська рада у неділю 16 числа опублікувала, 16 лютого у неділю в розділі, який взагалі навіть не в новинах, не в оголошеннях, а там внизу розділу про громадські ініціативи вони опублікували оголошення, що просять тих підписантів, які нібито, на їхню думку, більше 1088 містянин, у них викликають сумніви, що ці жителі належать до територіальної громади. І вони опублікували вимогу прийти цим підписантам до ЦНАПів і підтвердити своє місце реєстрації, що, на думку активістів, воно не є законним, не має ніякого регулюючого акту, щоб люди це робили. Ну і просто це виглядає як затягування і спроба маніпуляції над петицією електронною, адже, по-перше, немає ніякої законної вимоги, таких вимог висувати жителям Дніпра, а по-друге, Взагалі цей механізм, коли це повідомляється у неділю ввечері на сайті міськради, просто випадково ми знайшли це оголошення, то це просто, на мою думку, виглядає як знущання над родичами військових, які вже, як ви правильно підмітили, півтора року під стінами мерії вимагають збільшення фінансування армії і скасування нецільових закупівель.
Більше подробиць дивіться у програмі «Простір свободи» на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D1. Департамент міськради Дніпра планує витратити майже 100 тисяч гривень на обслуговування принтерів. Відповідний тендер з'явився від Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпра. Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради оприлюднив вже 12-й тендер за березень місяць. Закупівлі стосуються послуг з технічного обслуговування і поточного ремонту принтерів. Сума тендеру 99 тисяч 950 гривень. У тендері зазначено, що мінімальний крок пониження ціни складає 2,5 тисячі гривень, тобто 2,5% від загальної вартості. Всі роботи з обслуговування та ремонту принтерів мають зробити до кінця поточного року. У закріпленому документі з проєкту закупівель замовник не додав роз'яснення щодо кількості та особливостей послуг для робіт, які будуть проводитись. Натомість зазначено, що проводитись будуть спрощені закупівлі. За березень поточного року Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради оприлюднив 12 тендерів. Серед загальних закупівель зазначені 7 тендерів на послуги з благоустрою населених пунктів, ще 2 на техобслуговування і поточний ремонт автомобілів та принтерів. Далі по одному тендеру на укриття, благоустрій міста і модульні залізобетонні споруди типу «Нокта». Загальна сума оприлюднених закупівель понад 440 мільйонів гривень. У Дніпрі виділяють понад 55 мільйонів гривень на ремонт комунального закладу. На поточний ремонт комунального закладу культури «Арт-територія» планують виділити понад 4 мільйони гривень. В лютому на капітальний ремонт протипожежного захисту цього ж закладу виділили понад 50 мільйонів гривень. Перший тендер стосується ремонту приміщень комунального закладу культури «Арт-територія» Дніпровської міської ради, філія культурно-спортивний комплекс «Шинник», кабінети номер 16, 29, 34, на який планують витратити понад 3 мільйонів гривень. В другому тендері йдеться про ремонт санвузлів другого та третього поверхів в будівлі того ж закладу за понад 1 мільйон гривень. На початку цього року на Прозоро з'явився тендер на суму понад 50 мільйонів гривень на капітальний ремонт протипожежного захисту комунального закладу культури «Арт-територія». В строках постачання товарів, виконання робіт чи надання послуг кінцевою датою вказано 25 грудня 2026 року. В список робіт капітального ремонту входять список різного протипожежного обладнання, яке буде встановлюватися, загальнобудівні роботи, пробивання отворів, заміна штукатурки, фарбування стін, розбирання монолітних фундаментів тощо. Підготовка та монтаж елементів системи евакуювання, гучномовці, мікрофон, показчики. Підготовка та монтаж системи протидимного захисту, установка елементів систем димовидалення, монтаж автоматичної системи порошкового водяного пожежогасіння, пусконалагоджувальні роботи. Люди продовжують ділитися своїми враженнями від роботи комунальників у соціальних мережах.
Естафета річок та ароматів блювотиння переходить до Таромського. Там вже 2 тижні тече струмочок з нечистот, який розтягнувся на сотні метрів. Весь провулок смердить, тому що комунальники декілька тижнів не можуть усунути пробоїну в каналізації. Це ж абсурд, зазначають в одному з телеграм-каналів. Новини спорту. Українська легкоатлетка Ярослава Магучих здобула бронзову медаль на чемпіонаті світу з легкої атлетики у приміщенні. Про це повідомляє телеканал D1 із посиланням на офіційні результати змагань. У стрибках у висоту на світовій першості, що проходили у Китаї, Ярослава показала результат 1,95 метри. Вона подолала цю висоту з першої спроби, а от 1,97 підкорити не змогла. Після цього українка ще двічі намагалася взяти 1,99 метра, але безуспішно. Незважаючи на травму, отриману після чемпіонату Європи, спортсменка змогла відновитися та знову підняти український стяг на світовій арені. Переможницею стала Нікола Оліслагерс з Австралії 1,97 метра. Її співвітчизниця Елеонор Паттерсон посіла друге місце з таким самим результатом, але поступилася через кількість спроб. Ця медаль стала третьою для Магучих на чемпіонатах світу у приміщенні. У 2022 році в Белграді вона стала чемпіонкою, а у 2024-му в Глазго здобула срібло, поступившись тій же Оліслагерс. Баскетбольний клуб «Дніпро» став володарем Кубку України. У фіналі дніпряни здобули перемогу над командою з Рівного з рахунком 95-69. Вигравши цей кубок, Дніпро міг вирватися вперед у віртуальній гонитві із Азовмашем та Будівельником за кількістю кубкових трофеїв. До цього матчу у дніпрян, маріупольців та киян було по 5 переможних фіналів. Тому проблем із мотивацією у Дніпра не було. Дніпро не підпускав Рівне до себе ближче, ніж на 19 очок до себе і впевнено переміг. З перемогою у кубку баскетбольну команду привітав начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. На цьому програма City News завершується. З вами був Олексій Доніченко. Читайте та дивіться перевірені джерела інформації, слідкуйте за нами у соціальних мережах Facebook та YouTube. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!